Вітаю вас, друзі! І ще раз всіх з Новим роком. Канал Dmytro News дуже радий, тому що в ваших оселях і в ваших смартфонах є світло і інтернет, і ми можемо з вами спілкуватися в форматі відеоблогу. Початок року військовий, і тому поруч зі мною Ігор Лапін. Привіт!
Привіт, слава Україні!
Героям слава! І а, я хочу поговорити сьогодні саме про відмінність нашої славної України і наших ворогів. Дивись, яка непроста ситуація, виходить. двадцять четвертого лютого ми всі з подивом спостерігали, як ми від них відрізняємось, тим, що вони такі пихаті, своєю силою, сподіваються.
Офігевші, вони просто офігевші.
Да, такі, такі прям от. А потім Ігор Лапін пише пост. Я як зараз його пам'ятаю, у Фейсбуці написано: ну шо, лаптіногі, понравилась красавица?
Да, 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 був такий пост.
<laughs> Нравится, не нравится, да.
Да, тому що, ну, це, знаєш, це, оце, це, такі пости появляються в стані ейфорії після того, як ти їх трошки при, при, причешеш, <laughs> да, от, от причешеш якусь певну кількість, і ти бачиш якийсь результат своєї роботи.
Угу. Знімеш стружку офігевшості, да?
Да-да-да, да-да-да, і ти бачиш результат цієї роботи, і ти такий, типа, ну, блін, ну ми, конечно. От, розумієш, і оця от історія, вона якраз і є знакова.
Е, Ігоре, але ж е, сьогодні я дивлюся, ти пишеш про геть іншу відмінність, про те, е, що також нас жахає їх, як, як, як їхня офігевшість до нападу, так і їхня готовність вмирати пачками. Тому що от я бачу зараз твій пост, і ти пишеш про те, що е, так, Макіївка прилетіло, так, е, мобілізація у росіян є певним необмеженим ресурсом. Я от не можу зрозуміти, як це працює. Як вони так можуть не цінувати?
От в Макіївку прилетіло, тут же вийшли солдатські вдови. Ну, фейкові, не фейкові, це вже не важливо.
Угу.
Пропаганда скаже, що це самі натуральні, які закликали мужиков не сидеть на диванах, а йти воювати. Принцип такий: якщо наші мужики здохли, то почему другие должны жить? Давай всіх мобілізовуй.
Це просто жах який.
Розумієш? Ну справді, ну в Росії реально культ смерті. Я вже казав і в себе на, на цьому YouTube каналі.
Угу.
В них культ смерті. Тому що в них говёная жизнь. Їм нема ради чого жити. Зато, если он умрет в бою, родители будут гордиться, мать получит там, може, може.
Ладу Каліну, напевно. А хоча це не точно.
Хідануть же ж, ну, вони ж лохи, але ну, лох це ж состояние душі. Так от, але діти будуть гордитися, в школі там десь може його портрет повісять.
Mm.
В них оцей от культ смерті. І що характерно, вони готові умирати за царя і отечество. Причому спочатку за царя, потім отечество.
Так це, це ж їх, вибач, за мій французький.
Ні, це, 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 це ми з тобою розумні, у нас є інтернет, ми можемо критично мислити, знаєш, навіть, навіть білоруси.
Угу.
Угу.
Вони не готові вмирати за Луку. <laughs> Розумієш? Чому? Бо в них інтернет не так швидко виключили, як в Росії. В Росії ж виключили раніше, в них пропаганда заполонила все. А в Білорусі вони щось там в Польщу трохи їздили, ще кудись їздили, торгували, до України їздили.
Угу, угу.
Ну тобто, да, Лука подлец, да, Лука подлец, но вони трошки більш цивілізовані, вони це розуміють.
В Балтію їздили везде там. Угу.
Вони не, не зрозуміли в свій час, що треба не в долоні плескати і автозаки штовхати. Автозаки треба палити, а ментів треба бити. Оце була би тоді революція.
Ну, ага.
А так вони поплескали в долоні, получили, як то кажуть, по печені і закінчили все. До чого я це все веду? Так от культ смерті у росіян і культ життя у нас. Тому що ми хочемо, от я, я за себе скажу, я люблю подорожувати, у мене є сини, вони ростуть, я, я, я дивлюсь, як вони ростуть.
А як ти любиш борщ? Боже, я знаю.
А, а борщ, як я люблю, я його не їв, напевно, років тридцять. А останнім часом я полюбив борщ.
Угу.
Напевно, тому що як, як от тільки він став тою спадщиною ЮНЕСКО. От, але якщо серйозно, да, ми, ми, ми воюємо за життя, розумієш?
Він піднявся в ціні, він став делікатесом.
Тому що в нас життя хороше. Як би не було, ми там, може, недовольні, там були Януковичем, знесли Януковича, нам захотілося перемін, ми собі отримали перемін.
Ну так.
Тобто ми живемо отак, як ми хочемо. А росіянам нема заради чого жити. В них, друже, в них нужники на вулиці. Сортир на вулиці.
Оце слово безнадьога, да? Типу?
Да, і оця от безнадьога, ну а що їм тут эта вот говёная жизнь їхня, от що вона їм може принести?
<laughs>
Знаєш, як, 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 як це, тобто, ну, їм еле-еле хватає на їхню задрипану говёную жизнь. І, і вони дивляться, ну, блін, ну, а що раді цього жити? А зато умереть красиво, розумієш? І в них оцей культ смерті, вінки, там почесті, воно в них є. І вони будуть йти в армію, друзі. Вони будуть мобілізовуватися. Да, ті, що мали втікти, вони втекли. п'ятого січня Росія закриває кордони. До речі.
Це те, що казав Резніков, да?
І так вже, ну, вже ж пішла інформація, вже скрізь у нас йде, і ми про це побачимо. І що характерно, і вони будуть йти на війну. Тому от це наші розові поні, які кажуть, та війна закінчиться в маї. Так, вона може закінчитись, ні, вона може закінчитися в маї, але для цього мають початися якісь процеси всередині Росії. Бо що таке для нас кінець війни?
Угу.
Для нас кінець війни – це відсутність загрози з боку Росії. А коли може бути відсутність загрози з боку Росії?
Ну, по писаному, по, по писаному, як то кажуть, да, дивимось на твої пости, і що там у нас у відеоблогера Лапіна, до речі, підпишіться.
Коли та Росія улетить в космос. Так. <laughs>
Е, наша перемога – це війна у них?
Так, коли почнеться війна всіх проти всіх в Росії, то це буде якраз розвал імперії. І, до речі, нам теж треба бути уважними.
Угу.
От я от щойно був на ефірі, я от говорив, нам треба бути дуже уважними, тому що знаєте, коли почнеться зрада? От я зараз, от, можливо, для когось це таємниця. Справа в тому, що західний світ, нормальний, цивілізований, весь готовий, щоб Україна перемогла.
Угу. Угу.
Але дуже велика частина того ж самого західного світу геть не готова, що Росія програє, що Росія розпадеться, що вот это ядерное оружие расползется, і вот эти вот орки будуть лазити по, по європейським там країнам, розумієш?
Угу.
Тобто вони готові до нашої перемоги, але вони не готові до поразки Росії. Тому що вони ніяк не можуть асоціювати, що наша перемога і поразка Росії – це одне й те саме.
Угу, угу.
От як...
Так, так, розумію.
І на сьогоднішній день ми чуємо заяви Макрона «Сохранить лицо Путіну». Ми дивимося заяви, до речі, до речі, заяви Шольца.
<laughs> Формалізм.
Він що сказав? Що він продовжує спілкуватися з Путіним для того, щоб з ним потім можна було сісти за стіл переговорів.
Угу, угу, угу.
А ми ж всі знаємо, що з Путіним ну нема про що говорити.
Та це просто марнотратство часу і е, ресурсів. Ну що, ну він же ж нічого не виконав.
Так, слухай, ну, ну слухай, але наш, навіть наш президент не так давно казав, що ми не будемо говорити з Путіном, будемо говорити з іншою владою.
Було, було. Угу.
А ця інша влада, вона що, з космоса прилетить? Ні, це ті самі бивші люди Путіна, яких викинули з системи, вони повтікали за кордон, і зараз вони говорять про перезавантаження Російської імперії.
Угу. З обойми. Угу.
А я кажу, а я, а я кажу, перезавантаження Російської імперії, імперії має бути спочатку від обнулення.
План Маршалла для Росії. Та як тобі така ідея?
Знаєш, тобто не, не можна пере, перезагрузити комп'ютер і вірус ніде не дінеться.
Угу.
Треба стерти все до заводських настроїв.
Абсолютно точно.
<laughs> Я ж як комп'ютерщик комп'ютерщику кажу. Я вже дуже багато слів вивчив нових.
Угу. Да.
<laughs> Так.
Друзі, до речі, вивчення нових слів я пропоную вам проводити разом з Ігорем на його YouTube-сторінці Lapin from Ukraine. Підписуйтесь, посилання внизу під цим відеороликом. І зробіть це зараз. Не дочекайтесь, поки ми будемо казати вам до побачення, щоб ви там забули.
Та, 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 та.
Зробіть зараз.
Поки слухаєте нас, то вже можете там зайти і десь там клацнути.
Дивись, наостанок, ми можемо ж, звісно, що красиво поговорити, але у всіх наших глядачів, це дуже свідомі люди, у яких давно є інтернет, яких є критичне мислення, тобто те, що вони мають росіян. У них виникає питання. Зараз, що ми можемо зробити зараз? І мені цікава твоя думка, яку я хочу, щоб ти більш розширено пояснив нашим глядачам, про те, що якщо Санта-Клаус Залужного бажання виконає, то ми можемо зараз якийсь крок зробити, щоб е, зламати от ситуацію на фронті.
Дивися, якщо ми говоримо зараз про громадянське суспільство, що може зробити громадянське суспільство?
Так.
Ну, звичайно, ми мусимо допомагати З С У. Це зрозуміло, це навіть не обговорюється.
Ну так.
Волонтери, сітки плести, роби, що можеш, тим, чим маєш там, де ти є. Нам, Збройним силам України, потрібно сьогодні розгромити угрупування росіян на Донеччині. Воно там дуже велике і дуже концентроване. Якщо ми це зробимо, то ті свіжемобілізовані не будуть мати до кого приїхати. Розумієш?
Ммм.
І тоді, можливо, сценарій пришвидшення процесів проблем в Росії прискориться.
Угу.
І тоді я не виключаю того, знаєш, там
Тобто ми виграємо критично час?
час, і саме головне, ти розумієш, танки, вони отак от швидко не робляться.
Угу. Це точно так.
Тобто, от, от просто-напросто, щоб от зрозуміти це все. Тому, тому я вважаю, що саме от за рахунок якоїсь потужної контрнаступальної операції з боку України ми можемо відвернути оті наступи, які нам зараз всі прогнозують, що росіяни до них будуть готуватися.
Угу. Росіяни малюють, там їх готують, там, там Білорусь, там щось ще.
Та, та, та. Да, їх, їх, росіян, до речі, зараз годують, вдягають і кормлять, і тренують в Білорусі, годують, вдягають, кормлять і тренують за Уралом, і багато ще де.
Філіппіни.
І те все, що було мобілізовано, цих триста тисяч, слухайте, ну ми там десять, хай двадцять тисяч з них вложили, а остальні то ніде не ділися, і в космос не улетіли. І Путін буде мобілізовувати далі ще. І вони будуть іти і будуть вмирати тут, в Україні, за, тому що в них нікчемна жизнь. А нам потрібно вигравати цю війну, бо ми знаємо, за що ми воюємо.
Ну що ж, ти дуже детально все це пояснив, і я хочу сказати, що на обложку для цього відео я приготував відомий мем, знаєш, там, де портрет Степана Андрійовича виложили трупами російських окупантів.
Ну...
Да. І е, от я одне із цих е, висловів поставив туди. Чому? Тому що це, на мій погляд, це не просто мем, який красивий нарисували в фотошопі, а це відображення оцих е, волнових атак росіян. Того, що вони зараз е, роблять.
Ну, так, вони м'ясом закидують наші позиції, це правда.
Тобто,
Ну, тобто, на сьогоднішній день, я буквально ще одна теза, вибач, що перебив, на сьогоднішній день вони, маючи певний дискомфорт в логістиці і в важкому артилерійському, як то кажуть, снарядах, вони хвилями людей закидують м'ясом, закидують. Це правда. Ну, це, це факт.
ну дивись, я, в принципі, це і хотів сказати, просто продовжу свою думку, що а, я бачу, що а, це з їхнього боку Друга світова, а з нашого боку модернова війна логістики. Я хочу а, якось так, от як зараз з тобою а, на прямому каналі записати блог з Володимиром Омеляном, тому що він краще в інфраструктурі, в логістиці розбирається.
О, да, <laughs> да, логістика це його.
І, <laughs> да, і я хочу сказати, що, е, друзі, яке ще питання виникає? Питання виникає дуже просте, чи не є розуміння української чинної влади, що зараз прийшов час ефективних, професійних е, українських м, урядовців і чиновників високого рангу, які можуть організувати...
Шановні глядачі, він нормальний чоловік. Це він зараз тільки що просто начитався щось не те, що читав, і він таке щось сказав, що от є розуміння в української влади. Я скажу, розуміння в української влади після того кіпішу і того хаю, який ми підняли щодо квадрокоптерів, це очі арти там і інших розвідників.
Ну, це ганебна історія, варта окремого блогу.
Сьогодні українська влада скасувала цей ганебний момент, що нам волонтери мають давати хабарі митникам і пограничникам, або шукати додаткові папери.
Yes!
Розумієш, немає розуміння української влади.
<laughs>
Так, ми зараз маємо бути єдині, ми сьогодні їх не критикуємо, ми маємо їх підтримувати, але ця наша підтримка зараз останнім часом виглядає чарівними пенделями кожен день. Ну,
Ми говоримо про найбільш е, Такі кричучі моменти. І, на мій погляд, якраз той момент, що призначаються на дуже-дуже-дуже важливі напрямки абсолютно некомпетентні люди, як от Болгарія.
Корабель, корабельные сосны.
Сосни, да.
Сосны. Корабельные сосны.
Непростое украшение, да.
Да, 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 да.
Двух сердец одно решение, корабельные сосны.
Так.
Друзі, е- давайте про це також будемо говорити, і я сподіваюся, що до них дойде, тому що мені сподобалася сьогодні думка, я не знаю, хто це сказав в ефірі прямого каналу, що влада має розуміти, що росіяни хочуть знищити всіх.
І їх теж.
А, Княжицький сказав, і їх також. Тому, ну, якби це в їх інтересах поставити реально тих, хто з Болгарії може нормально зброю, потоком, всі російські ці совєтські калібри.
На, най, совєтські калібри, най, дуже самі найбільші склади це якраз в Болгарії.
Да.
Це була Чехія і Болгарія.
Ну, так вони ж виробники були.
Так, так я ще, ще раз кажу, і росіяни недаремно проводили теракти в Чехії і в Болгарії, намагалися вбити е, там певних людей, які займаються саме, так, підривали склади і так далі.
Підривали склади.
Росіянам Болгарія дуже такий, ну, цікавий момент, Болгарія для росіян. І ще раз наголошую, ну, влада в нас трошки, на жаль, вони думають, що війна все спішить. А я знаю, що прийде перемога і точно не спішить.
Е, на цій ноті, на цій ноті, бо ми вже почали заходити в іншу тему, да, я хочу ще раз вам нагадати, що ви підписувались не тільки на суперчудовий канал Dmytro News, а ще і не, ще на один не менш суперчудовий канал Lapin from Ukraine.
Далеко вже, <laughs> да, да. Ще на один супер чудовий.
Дякую вам, друзі, е, святкового вам настрою і не забувайте давати того пенділя, чарівного пенділя, про який ми вам казали нашій зеленій владі. До побачення, до цікавих зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!